Тінь і хлопчик. Раз на лужку проворний хлопчик грався, побачив тінь свою і засміявся. От зараз, каже, я її вловлю, на шапку наступлю, не зчується і не вгадає. І як метелик, хлопчик полетів, а тінь попереду, не наче утікає, щоб не вловив. Женеться хлопчик дужче, пручче, а тінь ще лучче ніяк не дожене, бо сказано мале дурне. Біг хлопчик, біг, удовольнився, далеко бігти не схотів. І верть назад, як м'ячик покотився, задихався, почервонів, наче пташка в клітці б'ється маленьке серденько його. Коли глядить, а тінь за ним женеться, мов ловить дратуна свого. Знов хлопчикові закортіло. Ні, каже він, мене не доженеш. От я вернусь на тебе, кинусь сміло, тоді вже не втечеш. Плих, плих, і знов повітрилась робота Дуріє молода охота, ганяв, ганяв, і не піймав. Розсердився він на ту дурницю і покотився на травицю от дихать трошки, переждать. Тим часом сонечко за хмарку закотилось, і хлопчикові знов побігать захотілось. І знову він став шукать, усюди розглядать, туди-сюди головку повертає, де діла тінь, і не вгадає. Як тая тінь, так щастя між людьми, і бачили, і знаємо ми. Біжить воно за тим, хто не шукає, а той, хто хоче, не піймає.